Доброго раночку. Прийшла провірити свій дитячий садок. Думаю, провірю, що тут робиться. Ви гляньте, які красунчики у мене вже є. Це він вже сьогодні їде. Оцей і цей, це далмацький, він вже проданий. Зараз їх завезу тут в нас в Рівне по місцю. От, дайте, ну, щоб я його не поламала з того всього. Отакий в мене ще є даф. Це супер хороший. Але йому ще треба трошечки у мене побудь, пожить. Корінчики дуже гарні. Гляньте. Сам саджанець теж гарний, але хай трошечки ще постоїть на цьому тепленькому коврику. Е, є ще такий дав меншенький. Теж вже он корінчики. От, а ну, зараз я крісло підсуну сюди ближче. Тут стоять на укоріненні малиші. <clears throat> Так, провіримо. Ох, які гарні, гляньте ну. Зараз я вам покажу. Дивіться, який це сорт. Ой, розкривається. Зараз, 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 зараз. Вайт Марсель. Це Вайт Марсель від е, Анічки із Одеської області. Вона мене пригостила саджан оціми. Ну, от так, оце її теж стоять череночками. Тут що? Зараз, зараз, зараз теж вони звідти. Теж вже є корінчики, бачите? Ставимо, щоб не турбувати. А ну, цього ще глянемо. Ох, тут теж, дивіться. Зараз поставлю трошки на лампу, щоб підрівняти. Гляньте. Вайт Марсель. Так. Тут в мене є один цікавий. О, медовий. Ставимо сюди. Це також медовий, гляньте ну. Сюди, тут десь є він ще з етикеточкою. Тут ще нічого немає. Тут не бачу. Бачите, вони ще й не всі можуть удасться. Це від Галини, це в мене... О, медовий, дайте ну. Глянемо. О, бачите?
Помаленьку, помаленьку діла. Отут ще щось є в мене. Тоже медовий, бачите? У мене їх було п'ять, а ну тут я чотири поставила. П'ять мені прислала людина отаких череночків. Всі п'ять прийнялися. Вони в мене в моху лежали. Де ж то він п'ятий? Може, навіть оцей. Але ні, він же був з корінчиками. Ну, десь він тут є. Десь він є. Отакі діла в мене. У корі... Оце поставила ожину, не знаю. Дивіться, листочки ідуть, корінчиків немає. Ожина без шипова, без шипова, вона дуже важко отаким чином укорінюється. Вона тільки укорінюється дуже добре, як пригинати гілочку. Прямо, прямо дуже-дуже-дуже добре. Дайте це сюди поставлю. Отако. Отак граюся кожен ранок, кожен день. Цей даф теж сюди поставлю, щоб не зачепити. Це в них тут парниковий режим, бачите, поливати не треба. Отако. Але провітрюю весь час. Два рази в день я провітрюю. Вчора посадила далмацький в бутилку, бо дуже високий черенок, бачите, він теж з корінчиками, ну, моху був з корінчиками. Ото взяла і посадила в бутилку, обрізала. Оце саджанець від Галинки, йому три місяці. От в такому стані він прийшов, от такому він і є. От по-новому я зробила йому корінчики, тому що корінчиків не було, але верх не наростає. Ой-ой-ой, що я наробила, Надя. Зараз поприбираю. Зараз, зараз, зараз. Зараз приберу. Зараз принесу і приберу. Оце поставила на укорінення. Оце канадрія, побачимо, що вийде. От тут теж, теж це від пані Анни. Теж подарунок. От, бачите, дуже гарні черенки, бачите, які гарні череночки. Ну, будемо чекати. Тут що в мене? Тут теж від пані Анни. Ну, трошечки менше. Вона прислала мені от такий от цілий, цілий такий, знаєте, в жменю не влазило. То оце вони проросли, і я вже їх посадила далі рости. І оце. А потім другий раз вона мені прислала черенка, е, кущика одного і прислала отаку одну гіллячку. Я її порізала, дайте покажу, порізала і поставила на укорінення. Що ж воно буде пропадати? Укоріниться, укоріниться, ні, то ні. Але ж укоріниться, бо в неї дуже щаслива рука.
Он не укорінюється, он, о, біда, на місці росте. Прямо біда, гляньте, стоїть на місці. А це, а це отака красота, це така красота. Оцей пропав. Не знаю чого. І то хороший дуже. Це повітряний відводок. Масуй дофін, і дивіться, що случилося. Не знаю. Отут почеренковані різдвяники теж зараз буду відкривати, провітрювати рано і вечором обов'язково. Тому що, бачите, які, щоб вони не запарилися. Отак і всі. Біля них є роботи, біля них є роботи, і при тому ще довго. Вони довго лежать у мосі, потім довго в стаканчиках, потім пересаджуються. От оце, дивіться, довго в стаканчиках. Ну як довго? Не довго, але ж це ще ж не кінець, ще ж треба в горшечки пересаджувати. Знаєте? Отакі. Купила горшки, о, отакі в епіцентрі. Якраз добре. Глянь, такі гарненькі. Знов листочки випускають. Це сама я вкорінила від свого, відірвала, відрізала саджанця, і він мене теж так от стояв, потім в мосі лежав, потім в стаканчик уріс і пересадила сюди. Вже він, я знаю, скільки неділі три, мабуть, тут росте, глянь, такий красивенний. Оце ковриками позастеляла підлогу, щоб не тягнуло. Он якраз лежить бумажка, зараз поприбираю. Бо тільки що поливала різдвяники на вікні. Всі на бутонах, всі, всі, всі на бутончиках. А це треба витирати все. Я дивлюся, щоб сюди не капнула вода, тому що ж це електрика, знаєте. Ото лихо. І не викинуть, слухайте, і не залишить. Отакий в мене є саджанець один. Так, від'їхала на кріслі, на підлогу. Ох, Боже, я тут, ця підлога мені як он поливала, бачите, вода. Ця підлога мені тут як розбухне. <clears throat> Зараз я все приберу. Ну, це підложка лежить, ви зрозуміли, під ламінат. Я розказувала. Зараз я все гарненько приберу. Добренько, на цьому все. Я тішуся своїми, своєю працею. Давайте ближче поставимо, гляньте, ну, який красунчик, трошки землею вона обсипала. Тішуся своєю працею, задоволена. І оці зараз два завезу. Зараз дочка приїде, бо поїхала на машині. Десь у місто поїхала, щось там треба їй. От, і ми повеземо людині, і хай вони ростуть, і хай її тішать. Оце весною будуть плоди і на цьому, і на цьому обов'язково. Оце сорт Рандіно.
Дивіться, Рандіно. О, <clears throat> а це далмацький, тут написано на горщику. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за лайки. Бажаю вам здоров'я, добра, миру. Сьогодні два рази вже була під ранок тривога. Ой, щоб ми цієї тривоги ніколи не чули, щоб люди не страдали, щоб було все добре.